Уже не вперше на футбольному полі збираються юні спортсмени позмагатись за кубок імені Івана Яремчука. Змагались 7 команд із Закарпатської області та з країни-сусідки Румунії. Учасники 2004-2005 років народження.
Діти вже от такого віку маленькі, вони не знають старших кумирів наших. І от ми їх знайомимо. Через ці турніри вони знайомляться, вони знають, хто був такий Іван Яремчук, хто такий був Василь Рац.
На турнір завітало чимало вболівальників. Вони, затамувавши подих, спостерігали за грою улюблених команд та мали змогу з користю провести дозвілля. Варто зазначити, що футбол у житті мешканців району має велике значення, так кажуть і місцеві.
Проведення таких турнірів – це є якраз і поширення серед населення, серед молоді, розвитку і підтримка футболу і здорового способу життя. Звичайно, що організація такого турніру потребує великих зусиль, як і таких організаційних, які в ході підготовки, а також фінансових ресурсів для проведення цього турніру.
Відбулося спочатку жеребкування. Значить, ця гра, бачите, вона проводиться на трошечки скороченій площадці. Стадіон укорочений, тому що тут ми граємо 9 плюс 1, 9 гравців і воротар. Два тайми по 20 хвилин.
Час для гравців пройшов швидко. Боротьба була запекла, адже гра тривала і після пенальті. Як кажуть, пенальті як фортуна. Кожен сподівався на перемогу, але спортивна вдача стала на сторону команди з Румунії. Друге місце зайняла команда з Ужгорода. Гра завершилась, всі вишикувались на нагородження.
В футболі, як ви казали, що не всі виграють. Тому виграли всі, я би так сказав. А сьогодні будемо нагороджувати найкращих. Ну, хочу ще раз від себе подякувати в першу чергу організаторам цього турніру, без яких не міг би состоятися цей турнір. Це вам в першу чергу, як селищній голові, селищній раді. Це народному депутату України Петьовці Василь Васильович, який теж багато доклав зусиль, коштів і так далі для того, щоб цей турнір відбувся. Ну, я думаю, що цей турнір буде розвиватися кожного року.
Від імені народного депутата України Василя Петьовки командам вручили грамоти, медалі, футбольні м'ячі та подякували гравцям за гарну гру, тренерам і суддям за організованість, а вболівальникам за підтримку.